Моя релігія забороняє тобі так одягатися. Щоб зробити її тихою, зручною, іслам тут у них в Д Н К. Я бачила дівчат, котрі знімали підбори, стирали свою червону помаду і навіть одягали хустку. І так, вони своїх дівчат не беруть до нічних клубів. Він своїх гріхів не бачить, ви залишитеся за голою попою. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Ласкаво прошу. Сьогодні я хочу підняти з вами дуже важливу тему, як на мене, в Туреччині. Це релігія як зброя, як турецькі чоловіки маніпулюють, навіть якщо дотримуються посту. Ви коли-небудь чули від турецького обранця фразу типу «У нас так не прийнято, це гріх» або «харам». Моя релігія забороняє тобі так одягатися. При цьому, при всьому він може сам увечері випити келих вина, не знати жодної сури з Корану і навіть жодного разу не бути в мечеті за останній рік. Це один із найпідступніших способів маніпуляції в Туреччині, який я особисто називаю зручний іслам. Це коли релігійні норми діють тільки на жінку, щоб зробити її тихою, зручною і маніпулювати нею як хто хоче. Сьогодні я розкрию вам п'ять схем, як релігією підміняють звичайний чоловічий аб'юз. Ми проговоримо з вами про те, чому звичайні світські турки в якийсь період перетворюються на радикальних ісламістів, особливо після весілля, і як не дозволити загнати себе в пастку чужих правил. А наприкінці я вам розповім один юридичний нюанс, пов'язаний з релігійним шлюбом Ніках, про який, звісно, вам в жодному разі ніколи не розкаже ваш наречений, але який може позбавити вас захисту в цій країні назавжди. Додивіться до кінця, це просто може врятувати вашу долю. Ну що, готові? Поїхали! Перше – це феномен зручного ісламу. Давайте розберемося. Звісно, Туреччина – це світська країна, але іслам тут у них в Д Н К. Навіть якщо турок не практикує ніякі віри, він все одно іслам буде використовувати в якихось суперечках. Наприклад, ви хочете піти на зустріч з якоюсь своєю подругою. Він може сказати: Аллах не любить, коли дівчина вештається сама ввечері. І знаєте, в мене виникає питання тоді, чому він дивиться на інших жінок, коли він так боїться Аллаха, а такі, як правило, і дивляться на інших жінок. У Туреччині існує така концепція, як аїб, тобто соромно. Маніпулятори часто змішують гріх перед Богом, перед Аллахом. І що скажуть сусіди? Я розповім вам, як відрізнити справжню віру від тієї, з котрою вас просто маніпулюють.
Маніпуляція через одяг і соціальне коло. Це просто, знаєте, класика класична. Ти тепер дружина мусульманина, ти маєш поважати мою віру. Я бачила дівчат, котрі знімали підбори, стирали свою червону помаду і навіть одягали хустку. Не тому, що вони самі цього захотіли і самі до цього прийшли, а тому, що їх просто дотиснули ось цими релігійними якимись настановами. Як, наприклад, реагувати, якщо він каже, що ваші релігійні свята, такі як Великдень, Новий рік, Різдво – це харам, тобто заборона, гріх. І як він, наприклад, виправдовує свої походи в нічні клуби, коли ви сидите вдома. А таких, повірте мені, дуже-дуже багато історій. І так, вони своїх дівчат не беруть до нічних клубів. Як на мене, відрізнити справжню релігію від маніпуляції дуже просто. Але є дуже багато людей, котрі жертви самі по собі, да, по своєму типу, і вони не можуть цього зробити. Для цього, мені здається, просто елементарно зрозуміти, що якщо турок з вами зустрічається, він вас бачив, він знає, якої ви віри. Якщо він це прийняв спочатку, то чому він має вас переробити потім? Я розумію, що якби ситуація була така, він з вами зустрівся, каже: так, я тебе кохаю, ти мені подобаєшся, але я не можу бути з тобою, тому що ти маєш прийняти іслам. І ось такі от правила, якщо хочеш бути зі мною, приймаєш іслам, і ми будемо разом будувати нашу сім'ю, ростити дітей, тоді я розумію цю причину. Тоді це, це чесно, це відкрита гра, але вибачте, коли він вас бачив, яка ви є, як ви одягаєтесь, як ви фарбуєтесь, як ви себе поводите, він вас покохав таку, а потім він вас насильно змушує щось прийняти, по-іншому себе вести. Це чистої води маніпуляція, тому що він хоче вас підлаштувати під себе. Це чистої води аб'юз. Звичайні релігії, звичайна родина, котра чиста і дійсно вона релігійна родина, вони себе так поводити не будуть. Вони можуть сказати, що щось це харам, щось це гріх, але при цьому при всьому вони вас не будуть тиснути, вони вас не будуть маніпуляти, не буде ситуації таких, що ви сидите вдома, а він пішов в кафе чи в нічний клуб з друзями. Не буде такого, що він вас буде соромити за ваш одяг. Тобто ви маєте все це розуміти самі, тому що, дівчата, ну реально, коли <laughs> чоловік вас побачив в одному статусі, а потім дожимає вас і піджимає, підроблює <laughs> під себе, скажімо, ну це ж реально ненормально. А я знаю таких випадків дуже багато. І що не, не міг навіть кур'єр прийти додому до дівчини, коли він був на роботі, бо кур'єр міг бути чоловічої статі, не дай Бог він там на неї подивиться, а при цьому при всьому сам цей чоловік одружений і завів другу сім'ю з цією дівчиною. Ну це просто треш, розумієте? Тобто він своїх гріхів не бачить, а бачить гріхи тільки дівчини. Тут потрібно підходити з холодною головою. У всьому є здоровий якийсь сенс. І якщо вам дійсно здається, що щось не так, якийсь у вас, знаєте, от такий внутрішній черв'як є, який вас підгризає хоча б трохи, він вас не підгризає. Це є те, що вам Якби природою не зрозуміти і природою вам не відгукується. Да? Тому все елементарно просто. Ви маєте довіряти собі і не вестися на якісь маніпуляції, хоча б одну з якихось тих, що я перечислила до цього. Тому що всі вони дуже часто використовуються турками. Дуже часто. І ще, знаєте, моє улюблене. Так, у мене сучасна сім'я, ми можемо одружуватися з іншими релігіями, потім він там зустрічається з дівчиною півроку, рік і каже, коли він розуміє, що все переходить в більш таку серйозну стадію, да, що вже потрібно одружуватися, він каже, а моя сім'я не може тебе прийняти, тому що, ну, у мене ж релігійна сім'я, ти ж знаєш, я не можу тебе з ними навіть познайомити, тому що вони тебе не приймуть, і я можу одружитися тільки з мусульманкою. На жаль. Таких ситуацій дуже багато. Поділіться своїми історіями в коментарях, можливо, в когось щось було подібне. Я впевнена, що у дівчат, котрі тут проживають в Туреччині, хоча б які ходили на побачення з турецькими чоловіками, сто відсотків ви хоча б одну таку історію знаєте. Чи від себе, чи від своєї близької подруги. До речі, любі мої, не забувайте ставити вподобайку цьому відео, клікнути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Підписуйтесь обов'язково на цей канал і чирікніть щось в коментарях. Це займе хвилиночку вашого часу, а для мене це підвищення статистики. Дуже вам вдячна. Фінансовий контроль по-ісламськи. Мало хто знає, що в ісламі жіночі гроші – це тільки її гроші, тобто тільки гроші жінки. Чоловік зобов'язаний якби забезпечувати повністю родину, але турецькі маніпулятори перекручують все так. Ти не повинна працювати, бо місце жінки де? Вдома. Це твоє призначення за Богом. Як наслідок, ви можете опинитися в повній фінансовій залежності від свого чоловіка. Без права на власну карту, без права на кар'єру. І це дуже розповсюджена ситуація насправді в Туреччині. То як перевірити його наміри? Скажіть, що ви плануєте половину заробітку віддавати на благодійність, наприклад, в Україну. І ви одразу побачите, куди подінеться його релігійність. Він одразу скаже: хочеш, то йди працюй, я підтримую будь-які твої досягнення, ти маєш право сама обирати, але насправді хочу сказати чесно, що тут в Туреччині зараз вже трошечки змінилася ситуація, але за рахунок того, що економіка в країні падає, але в принципі дев'яносто десь відсотків, мені здається, чоловіків, вони не хочуть, щоб їхні жінки працювали. І навіть якщо у вас немає якогось пасивного доходу, вони будуть говорити, що давай будь вдома, класно, ти будеш дивитися за дітьми, за будинком. І, як правило, тут жінки, вони повністю себе присвячують родині, вони, знаєте, як хобі вирощувати дітей, виховувати дітей, прибирати. У них дуже багато телевізійних програм, де показують, якими детержанами, тобто миючими засобами краще прибирати, якими засобами краще мити дивани, як витрушувати коври. Тут дуже часто туркені миють вікна просто кожен тиждень, щоб вони, як то кажуть, парлак, Щоб вони такі, знаєте, світилися від чистоти. І тут дійсно ось цей культ сім'ї, і він побудований на жінці, але на жінці як рабині, як на мене. Тому що всі при якихось навіть розмовах є люди, турки, яких я знаю сама особисто, вони кажуть, у мене, наприклад, я знаю одну сім'ю, де чоловік вже не працює, жінка працює. Жінка при цьому працює, приходить додому, готує їсти, прибирає, а чоловік не може навіть собі розігріти їжу в мікрохвилівці, бо він каже, а чому я маю це робити, у мене є жінка. Ну, типу, <laughs> типу, вона тобі зробила все, просто розігрій собі їжу. Ні, він чекає, поки вона прийде, і він навіть собі чаю сам не заварить. Тут таких ситуацій прям дуже багато. У мене у чоловіка теж є один знайомий, він мені розповідав, що він настільки звик, от з дитинства його мама виховувала так, що вона йому все приносила, бо хлопчики тут королі, як я вже казала раніше в попередніх відео. Він звик, що мама йому приносить все під носа, потім прибирає, він хоче ще щось, він: Анне, мама, давай мені, принеси мені чаю, давай принеси мені якісь солодкі, вона знову приносить. І я кажу, боже, як же він собі знайде дружину? Це ж просто нереально. Мій чоловік каже, він знайшов собі дружину таку саму, як його мати, і дружина так само за ним прибирає, приносить, він навіть не встає з свого дивану. Як для мене це взагалі нонсенс, я таке не підтримую абсолютно. Я вважаю, що вже в сучасному світі, якій би ви країні не були, в, яку, в якій би ви родині не росли, ви маєте розуміти, що жінка – це не рабиня, і ви маєте якось ділити свої обов'язки хоча б п'ятдесят на п'ятдесят. Що ви скажете з цього приводу? Виховання дітей як один із принципів тиску. Коли у вас з'являються діти, це вся маніпуляція виходить на рівень хард. Я не хочу, щоб моя дитина знала іншу віру. Я не хочу, щоб моя дитина знала іншу мову. Ти маєш з дитиною розмовляти тільки турецькою мовою, тому що моя дитина – це тюр, турок, <laughs> навіть якщо в нього чи в неї подвійне громадянство. Ми не можемо святкувати Різдво чи Новий рік, бо це не по-релігійному, це не по-мусульманськи. Ми не можемо прикрашати дім і ставити ялинку. Таку, до речі, історію я теж знаю. У мене одна знайома, вона зустрічалася довгий час з турком, потім вони одружилися, і вже після одруження він їй сказав, що вона не має права ставити ялинку і прикрашати дім на Новий рік, тому що це не релігійно, це не підтримується ісламом, і в ісламі такого свята немає, і він їй заборонив це робити. Це по факту початок ізоляції вас від вашого коріння. Якщо ви піддастеся на цю маніпуляцію і забороните своїй дитині пізнавати свою культуру українську і будете навчати тільки турецькій мові і тільки турецьким традиціям, то це, звісно, означає те, що ваше наступне покоління, тобто ваша дитина, на цьому закінчується український рід по факту, тому що вони вже не будуть українізованими. До речі, ще є такий факт, що Дуже часто турецька родина може використовувати таку маніпуляцію, як пекло. Наприклад, якщо дитина буде розмовляти українською мовою з вами або буде щось казати, а от в Україні є таке свято, то родичі, які не підтримують всю цю тему, вони можуть грозити дитині, що якщо вона буде це використовувати в своїх якихось розповідях, то вона попаде в пекло і згорить в пеклі. <laughs> І це така дуже популярна, до речі, тема такого страху на дітей. І головна інтрига нашого відео – це релігійний ніках, релігійний шлюб. Ось ми і підійшли з вами до того, про що багато хто просто боїться навіть запитати. Багато хто з турецьких чоловіків наполягає саме на релігійному нікахі, ще до офіційного розпису в РАКС або взагалі замість нього. То в чому тут пастка? Це якби дозвіл береться у Аллаха, у Бога, що він може з вами жити своє інтимне життя, але по факту ніякої юридичної сили цей шлюб не несе. Якщо вам турок каже, давай зробимо зараз релігійний ніках, бо зараз немає коштів, немає змоги розписатися, ще якісь пару причин може вам назвати, а потім ми зробимо справжнє весілля і розпишемося з тобою, одружимося і будемо жити щасливо, знайте, це найбільший червоний прапорець, тому що далі цього релігійного нікаха вони ніколи не зайдуть. Якщо він захоче з вами розлучитися, маючи тільки релігійний ніках, ви залишитеся за голою попою, скажімо так, тому що у вас не буде не права на майно, не право на аліменти, навіть якщо у вас буде дитина. Ну і що, якщо буде дитина, ви ще можете там щось відвоювати, маючи гарного адвоката, але претендувати на якесь майно, яке ви нажили разом, ви не маєте права. Тобто ви залишаєтеся просто на вулиці. І, до речі, навіть можуть бути проблеми з дитиною, бо він тоді легше зможе довести до того, щоб забрати дитину, тому що у вас неофіційний шлюб, скажімо, він вам заборонив працювати, тобто у вас немає офіційного доходу, а це вже мінус дуже великий для турецької держави, тому що Туреччина дуже якби стоїть за своїх людей, і якщо вона розуміє, що мама не може фінансово забезпечувати дитину, то вони сто відсотків віддадуть дитину батьку. І плюс у вас немає свого житла в Туреччині. Це просто стандартний набір, з яким у вас можуть відсудити дитину, і дитина буде проживати з батьком, і батько навіть може заборонити вам зустрічатися з дитиною. Тому будьте максимально обережні з цим, тому що що може бути гірше цього насправді? Віра – це, звісно, світло і любов, але якщо вона стає у вашій сім'ї батогом, яким карають за власну думку, за власні якісь дії, то це вже далеко не віра. Це контроль. Звісно, що потрібно поважати і традиції, і віру в Туреччині, і в Україні в тому числі, і не допускати того моменту, щоб вас якось принижували теж за вашу віру. Справжній мусульманин, котрий дійсно віруючий і знає Коран, він ніколи не буде принижувати жінку в якихось ситуаціях. А чи стикалися ви з такою ситуацією, що вам хтось з турків казали, що це харам, це гріх, але Самі при цьому, при всьому далеко-далеко не набожні. Поділіться в коментарях. У мене було все на сьогодні. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ми з вами зустрінемося вже дуже-дуже скоро. Цілую вас, па-па!